Відбувся довгоочікуваний старт другого етапу першого телевізійного фестивалю дитячої творчості «Таврійська зірка». Це відкритий творчий захід для талановитих і обдарованих людей Херсона та області, який подарував всій творчій молоді Херсонщини телеканал «ТВій ПЛЮС».
Телеканал «Твій плюс» продовжує пошук талановитих та обдарованих у різних видах та жанрах мистецтва дітей Херсонщини. І цього разу творча група завітала до Херсонського музичного училища культури.
То, что мы делаем с детьми в классе, то, что они могут показать в домашних концертах, это одно. А то, когда они выходят на большую сцену, в большой зал, когда они видят, сколько огромных трудов надо вложить для того, чтобы донести то, что они выучили в классе, до большой сцены, конечно, это очень важно и очень для них это имеет огромное значение для их развития.
У святковій залі музичного училища юні таланти вже готові демонструвати свої творчі здібності. Другий етап першого телевізійного фестивалю «Таврійська зірка» – це унікальний шанс для талановитих дітей, які не встигли минулого року взяти участь у фестивалі, продемонструвати кращі зразки творчості у галузі національної культури та мистецтва. Телеканал «Твій плюс» цього року значно розширив горизонти телеконкурсу. Збільшилася кількість номінацій. Відтак діти і талановита молодь мають змогу проявити себе у хореографії, музичному мистецтві, академічному вокалі, естрадному вокалі, театральному мистецтві, оригінальній авторській творчості та образотворчому мистецтві. Значно розширилися і вікові категорії. Відтепер учасників журі оцінюватиме за такими категоріями. Молодша група від 5 до 9 років, середня від 10 до 14, старша 15-18 років, молодь 19-22.
Незважаючи ні на що, фестиваль «Таврійська зірка» продовжує своє життя. Більш того, фестиваль розширює межі. Це означає, що це не лише дитячий фестиваль вже, а ще й фестиваль дитячої та юнацької творчості. Тобто молоді люди вже до 22 років можуть взяти у ньому участь. З'явилися і нові номінації, такі як образотворче мистецтво. Тобто усі свої зобов'язання, які телеканал ТВ Плюс брав перед телеглядачами, ми виконуємо, запрошуємо брати участь у першому телевізійному фестивалі дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка», адже, як завжди, на вас чекає дуже цікаве таке творче життя.
Кожен учень уже має досвід участі у конкурсах та фестивалях, але телевізійний проект «Таврійська зірка» – це унікальна можливість для всіх учасників проявити і розкрити себе як майбутню зірку голубого екрану.
Я з задоволенням приймаю участь у цьому конкурсі, бо тут можна показати свої здібності. Я дуже хочу потрапити на телеекран.
Спасибо огромное взрослым за то, что предоставили такую возможность поучаствовать в конкурсе, показаться на телевидении, выступить перед людьми, проявить свои таланты и, конечно, одержать победу.